Колись я також була на рівні А2 і почувалася так, ніби у мене вже є якісь певні знання, словниковий запас, проте я не можу говорити, я не можу формулювати з цих слів речення. Якщо ви наразі почуваєтесь так само, то я вас вітаю, <laughs> ви знаходитесь на рівнях А2-Б1. І пам'ятайте, що це абсолютно нормально і що ви такі не одні. Мене звати Вікторія, і я є викладачкою у найбільшій та найкрутішій онлайн-школі німецької Це Deutsch. І так, я також колись була на тому етапі, коли до Б2 ще ніби дуже далеко, а того запалу, мотивації і кайфу, як на початку А1, вже зовсім не вистачає. Але в цей час відбуваються дуже цікаві процеси. Наш мозок вчиться обробляти німецьку не просто як окремий набір слів, а як повноцінну мову. І да, я розумію, що це боляче. Проте я тут, аби дати вам кілька класних порад, як, власне, не зламатися і досягти вашої цілі. Порада номер 1. Не шукайте ідеального речення. Скажіть так, як ви вмієте. Якщо ви хочете сказати: вчора я дивилася один цікавий фільм, проте слова докупи не складаються, без паніки, скажіть просто: Gestern Film war cool. Це краще, аніж мовчати. Порада номер 2. Краще регулярніше, аніж довше. Краще позайматися щодня по 10 хвилин, аніж відмарафонити 3 години на тиждень. Порада номер 3 – це записуйте себе на диктофон, записуйте самі собі голосові повідомлення про те, як пройшов ваш день, про якісь новини, цікавинки, будь-що. Потім ви переслухаєте себе і зрозумієте, що це краще, ніж ви собі думали. Порада номер 4 – це робіть з помилок меми, а не трагедії. Колись мій однокласник сказав: Ich liebe Kuchen mit meiner Mutter. Що в перекладі означає «я люблю пиріг з моєю мамою». Звучить трошки двозначно. Ми сміялися, і я думаю, що він на все своє життя запам'ятав, що правильно казати Ich esse gerne Kuchen mit meiner Mutter zusammen. Порада номер 5. Не лишайтеся з мовою сам на сам. Діалоги, взаємодії, люди, друзі – це справді працює. У Це Deutsch ми це дуже добре знаємо. І на фінал А2, Б1 – це не застій. Якщо ви думаєте, що ви не розвиваєтесь, що нічого не змінюється, то просто подивіться назад і зрозумійте, скільки всього ви вже пройшли, скільки всього ви вже подолали. Не зупиняйтеся.